Ще з Великодніми святами, бо ми ще говоримо «Христос Воскрес». Я бажаю, щоб в ваших сім'ях була злагода, мир, спокій. І щоб ви тішилися своїми дітьми, внуками, бо ви самі знаєте, які вони талановиті, ми це перевірили на святі букварика. Отже, ви дивіться, як вони підросли, що вони вам зараз покажуть. І за нашою традицією ми, як завжди, правда, на зборах запалюємо свічку. Свічка — це є що? Мир, злагода в сім'ях, охорона, чистота. І я хочу, щоб в кожній вашій сім'ї була така свічка. Свічка завжди показує, що все буде добре в житті. Ходи, Андріаночко. У нас така є дівчинка. Ходи, Андріанка, ми зараз. Даш, Сашко?
Літо повна руку, біжить гулять гулять, не скажете школу, іде гулять.
Проходьте обережно, кожен крок узгодь, і тільки там, де можна.
Та тільки там можна.
Ти вулицю уважно переходь, пильнуй же крок свій кожен, і за трамваєм стеж, баритися не можна і гав ловити теж.
Ось вона, азбука, вздовж тротуару.